Чому без заземлення електричні прилади стають небезпечними? А чи бувала у вас така ситуація, що електричні прилади, наприклад, пральна машина, бойлер, посудомийна машина, можуть битися струмом або б'ються струмом? Це пов'язано з тим, що на металевих елементах цих апаратів накопичується електричний потенціал, да, який може створити небезпеку і може навіть вдарити вас струмом. Да? І якщо для дорослої людини це, в принципі, не є критичним, да, то для дитини або для людини з хворим серцем це може нести велику небезпеку. Крім того, якщо буде пошкоджена ізоляція пральної, там, посудомийної машини, а ізоляція кабелю, що підключений до пральної посудомийної машини, і не спрацювати пристрій захисного відключення або автоматичний вимикач, то якісне заземлення якраз і врятує вас від ураження електричним струмом. Тому це дуже-дуже важливо, це ваша безпека. Раджу обов'язково перевірити систему заземлення в ваших квартирах або будівлях і не наражати себе на небезпеку.